Я завжди кажу про те, що ми можемо подолати рак шийки матки і ВПЛ асоційовані захворювання. І у цій війні у нас є зброя. Ми можемо перемогти. Що ж таке перемога у боротьбі з вірусом папіломи людини? Програма ВПЛ швидше має дві стратегії: це запобігання зараженню онкогенними штамами вірус папіломи людини, тобто штамами з високою ступенем ризику, штамами з високим ступенем ризику. Пробачте мені за мою українську мову і навчайте мене подалі розвивати мою українську мову. І у нас існує два інструменти для покращення і профілактики раку шийки матки. По-перше, це вакцинація, імунізація проти онкогенів штамів вірусу папілому людини. А це 16 та 18 штам ВПЛ. Я вам хочу сказати, що в Україні довгий час, коли в нас була присутня тільки вакцина від вірусу папіломи людини 16-18 типу, складалося враження, що от є вакцина 16-18 вірусу папіломи людини, і вона дає глибоку і дуже потужну вакцинацію саме проти раку шийки матки. І є вакцина 6-11 неонкогенна і 16-18 тип. І вона дає менш потужну, але більш широку вакцинацію від інших захворювань, зв'язаних з вірусом папіломи людини. Так оце маркетингова війна. Це не так. Будь-яка вакцина від вірусу папіломи людини, яка сьогодні є у світі і, до речі, зареєстрована в Україні, все, що є у світі, зареєстровано в Україні. В 2024 році ми будемо з вами старт продажів дев'ятої вакцини від вірусу папіломи людини. Так от, будь-яка вакцина від ВПЛ має однаковий, класний, крутий, профілактичний вплив формування імунітету проти раку шийки матки.